Так, ну що, знову у нас заміри розходу на опалення. Так, бачите, він же боком лежить, відпочиває. Так, 10 січня ми заправили цей балон на той же самій заправці, що раніше. Тільки зараз ми заправили 20 літрів. Сьогодні 22 січня. Но у нас були вихідні. Тому по замірам на повних 9 днів. Бачите, вже там зовсім трохи. Повних 9 днів у нас вистачило газу. Зараз 11:47. Так що ось домучого. Думаю, сьогодні його домучимо. Завтра знов заправимо. Ну, багато залежить від плотності газу. 20 літрів цього разу ми заправляли. І також ось у нас вийшло 9 днів. Ну, так що, будемо далі виміряти.